Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Найкращий котик» Ванда Гег. Жили собі дід та баба. Мали вони гарний чепурний будиночок, що потопав у квітах. Не було квітів тільки на стежці до дверей. Та не знали старі щастя, бо не було в них дітей.
О, аби ми хоч котика мали,
зітхнула якось бабуся.
Може, нам було б не так самотньо. Котика?
Перепитав дідусь.
А тож, маленьке, пухнасте, гарне кошенятко. О, я принесу тобі котика, бабцю,
сказав старий і подався в далеку дорогу. Переходив він високі, освітлені сонцем скелі, минав холодні долини, аж ось дійшов до такої гори, що всю її обсіли коти.
О!
Вигукнув дідусь.
Тепер я виберу найгарнішого котика і принесу його додому бабці.
От вибрав він одного біленького і хотів уже був рушати, як раптом помітив іншого, руденького, теж гарного. Узяв дід і цього. Аж бачить, трохи вище на горі сидить пухнасте сіре кошеня, таке ж гарненьке, як і двоє перших. І його взяв дідусь. Коли далі побачив інше кошенятко внизу і подумав, що такого чудового котика ну просто неможливо не взяти. Узяв і цього. Аж дивиться, а перед ним дуже гарне чорне кошенятко.
Ну, просто сором не взяти його,
сказав старий і підібрав ще й цього. Коли гляне, трохи далі стоїть котик у жовту й темну смужку, ну геть, мов тигренятко.
Ой, я просто не можу його оминути.
Вигукнув старий. Отак він забрав усіх котів, що там були. І через високі освітлені сонцем гори, через холодні долини повів і поніс їх до себе додому. То було дуже кумедно, коли вся ця сила селенна котів рушила за дідом. Ось підійшли вони до ставка.
Няу-няу, ми хочемо пити.
Занявчали всі коти,
Що ж, тут води вистачить усім.
сказав старий. Кожний кіт лизнув трохи води, і ставка не стало.
Няу-няу, ми хочемо їсти.
Знову занявчали всі коти,
А на горі досхочу трави.
сказав старий. Кожний кіт відкусив по стеблинці, і трави як не бувало. Аж ось побачила у всіх цих котів і бабуся.
Ой, лишенько,
Скрикнула вона.
що ж ти наробив, старий? Я ж просила одненького котика, а це що? Ми ніколи їх усіх не прогодуємо. Вони ж з'їдять і нас, і наш будинок. Хм, про це я якось не подумав.
Промовив старий.
Що ж нам робити?
Бабуся замислилась, а тоді сказала.
Ось що. Нехай коти самі погодяться, хто з них буде наш. А тож,
Притакнув дід і обернувся до котів.
ану, хто з вас найкращий? Я. Я. Ні, я. Ні, я найкращий я. Ні, я. Я, я.
Закричали всі коти, бо кожен думав, що саме він найкращий є. І вони зчинили такий галас, що дід з бабусею мерщій кинулись до будинку і зачинились там. Їм зовсім не подобались такі сварки. Коли ж нарешті галас ущух, дід з бабусею визирнули у віконце і не побачили жодного кота,
Де ж це вони поділися?
сказала бабуся.
Розбіглись чи що? Поглянь.
Перехопив старий і показав на маленьке зіщулене кошенятко, що принишкло у високій траві. Воно було худеньке і нещасне.
Бідолашний котику,
Промовила бабуся і взяла його на руки.
Нічогенький кіт,
сказав дідусь.
А як же це тебе не затоптали всі оті горласті котиська? Ох, я просто дуже соромливий,
сказав котик.
Коли ви спитали, хто з нас найкращий, я промовчав, і на мене ніхто не звернув уваги.
Бабуся викупала кошенятко у теплій воді і доти чесала, поки шерсть на ньому стала блискуча, немов шовкова. Щодня дідусь з бабусею напували його молоком, і незабаром котик підріс і став справді гарний.
Та він у нас гарнесенький який,
скрикнула бабуся.
Найкращий у світі,
радісно погодився дідусь.
Я знаю це напевно, бо я ж бачив силу селену котів, і жоден з них не був такий гарний, як цей наш.
Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.